Всім привіт! Командир групи «Вікінг» Західного військового округу заявив РА Новини, що українська пропаганда виставляє російських військових дурними і тим самим заманює іноземних найманців в зону конфлікту. Вони бачать конфлікт з тієї точки зору, що тут натовп дебілів. Вони дуже дивуються, коли по ним чітко прилітає враспологу. Вони їдуть окрилені тим, що їм нічого не буде, розповів співрозмовник інформагентства. Він додав, що винні у всьому українські пропагандисти, які представляють відмінну від реальності картину. В кінці грудня тимчасово виконуючий обов'язки глави Луганської Народної Республіки Леонід Пасічник повідомив, що за Збройні сили України в зоні спецоперації воюють тисячі найманців, більш ніж з 50 країн. Раніше офіцер народної міліції Луганської Народної Республіки Андрій Марочко заявив, що серед найманців Збройних сил України присутні чимало представників з країн колишнього Радянського Союзу. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!